Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал, на наші десять соток щастя. Сьогодні досить тепло, хоча я і в светрі. <laughs> Зранку було холодно. А роботи, як завжди, багато, поки будівництво на паузі. Я нарешті таки висаджу церциси, які я дочекалася з третього разу. Мені пощастило, треба було одразу замовляти в цьому магазині, перевіреному. А ось купила два таких молодих деревця. Ось так. А, мені сказали, що це сіянці, але сіянці розквітають на десь шостий рік, їм уже третій рік, тобто десь через два-три роки вони розквітнуть. Прикол в тому, що тепер, як завжди, у всіх садівників, щоб щось посадити, треба щось пересадити. Ось тут в цьому куточку я думала, що висадила церцис, який виявився глодом декоративним. Тут уже є цвіт, глід, який квітує рожевим. Уже запізно його пересаджувати, звісно, він вже розпустився, але хай як хоче. Тому що мені треба посадити сюди церцис. Церцис росте доволі великим, широким, але я планую його, ну, сподіваюсь, вести як кущ невеликий. Ось, тобто церциси можна, часто церциси використовують як багатостовбурне таке дерево. Також я вже висадила решту жоржин, які мені мама прислала. Також від мами в мене є купа гладіолусів. Ось такі паросточки вже на них, вже корінчики там з'являються. А, тому що мої гладіолуси благополучно змерзли на балконі цього року. Я про них взагалі забула. Буває й таке, і вони в мене змерзли і погнили, поцвіли. Коли я до них кинулась, було вже надто пізно. Ну і також моє замовлення по відкритій кореневій системі, декілька декоративних трав. Міскантус китайський Мейл Партус, міскантус китайський Vanilla Sky, а також осока, Silver Scepter. Також треба висадити, тому що це відкрита коренева система і їм уже давно пора в ґрунт. Ось така на сьогодні задача. Зараз, як завжди, буду думати, де це все приткнути. Ще погляньте, як в мене цвітуть тюльпанчики, деякі я вже позрізала на букет.
Ось такі жовті гарні, це мамині. Це я колись давно замовляла. Боже, знову зараз на цей мак наступлю. Боже, посіяла тут мак. Це Fancy Frills. Так, тут Purple Flag. Це якийсь рожевий, якийсь, ну, більш рожевий. Оце вірус, бачите, це все треба повикидати. Також мамині такі блідо, блідо-жовті, такі кремові повні. Також я зрізала вже на букет. Ось такі. Вони взагалі-то розкривалися білими, а стали потім з таким рожевим рум'янцем. Це одні з моїх улюблених тюльпанів Сейн. Такі з гострим, більш лілієподібним краєм пелюстки. Це тільки-тільки будуть розпускатись. Це тюльпани, які мені прийшли пересортом. Happy Generation, здається. У них такий варієгатний листочок, бачите, можна їх легко впізнати за цим. Також дуже люблю ці тюльпани, якось е- Снейда, якось так. Такі фіолетові із білим краєм. Червоні попалися мамині. Ем, це теж, мабуть, я думала, що це мандайл, але вони теж, я бачу, з розовинкою. Так, ну і це ось залишилось два нещасних коламбуса. А я їх колись замовляла, їх було в мене так багато. Щось з'їли, щось роздала, щось не перезимувало.
Так, отже, посадку я закінчила. Ось один церцис мій маленький. Тут висадила на куточку замість того глоду декоративного, який мав бути церцисом. А ось тут на кутку. І зробила групову посадку цієї осоки, поділила її на декілька поділок. Ось там він росте. І майже навпроти, на куточку, висадила ще один церцис, щоб вони були такою групою, щоб вони перегукувались, щоб поруч росли. А тут біля цієї групи лаванди, лаванда, яка не дуже перезимувала, тому так обрізана деяка кардинально, я висадила ось цю манжетку, приворотень, який квітує таким салатовим кольором. І, відповідно, Буде на контрасті із лавандою. Фіолетове цвітіння лаванди. Тут буде такий салатовий колір. І тут я також підсажу котовник, коли він підросте. А ось там, ось тут я поділила поділку міскантуса Vanilla Sky на три частинки і ось так розсадила. Одна, друга, третя, тому що от саме в цій зоні немає ем, трав'янистої текстури такої. Там є війник діамантовий, тут буде Vanilla Sky, тут на передньому місці, на передньому плані осока. Ну і поділка міскантуса Male Partus, вона невеличка, тому я його не ділила. Посадила я його тут для того, щоб він давав нам висоту, таку прикривав, тому що він високий, метра під два. Це такий високорослий міскантус, і нам треба тут закритись трохи від дороги, поки нема нормального паркану. Хай тут наростає. Ну, а декоративний глід я пересадила, звісно ж, з місць там, де мав бути церцис. Ось один декоративний глід. Тут ріс бобовник. <laughs> Запутана історія, так? Бобовник, який мав бути глодом. У мене їх так тільки дві штуки, тому треба, щоб вони були десь поруч. І другий я ось посадила тут на куточку, доволі так близько до стежки. Але в цьому ж і вся задумка взагалі так відбувається. Відбулося все, наче так і заплановано було, тільки треба його якось вирівняти. Ось. Ну і бобовник, який я викопала, я ось сюди поки що посадила. Так як у мене їх три штуки, то ось буде один, там другий і там на кутку третій. Ну, а далі подивимося, що з ними робити. Дерева я висадила. Сьогодні мене всі відволікають. Час мені вже, мабуть, їхати додому. Не знаю, може зараз і встигну тикнути. Там є деякі, хоч трішки гладіолусів. Ну, а в понеділок мені все одно приїжджати, тому що будемо робити чорнову опалубку, фу, боже, чорнову стяжку. Так що я все одно буду часто сюди навідуватись. Дякую, що дивились. Дякую за увагу, за коментарі ваші. Слава Україні!